Так, що він думає про вас? Загадуємо свого чубічейчика. Господи. А мужчина то любить погулять, е, да, е, такий, конечно, в уши заливає, да, е, які-небудь розкази, сказки, дуже хорошо може з- ухажувати, але ж при цьому дуже любить гулять, дівчатки. Е, не з жінками я маю на увазі, да, не, не по цей. Любить гулять, випивати, насолоджуватися життям. Життям любить насолоджуватися мужчина. Да? Дуже йому класно в своєму житті і ним насолоджуватися. Поїхав куди хотів, зробив, що хотів. Да? А ви сидите і мучаєтесь, да? Сидите, мучаєтеся, очікуєте від нього чогось. Чогось очікуєте, чогось серйозного, да? От, ем, щось миленьке, да? Оце, оце робите, да? А потім, короче, ну, ждете. Що, непонятно. Він, звісно, до вас приходить, про любов свою розказує, да? Все це, звісно, дуже миленько, але та, точно так само він уходить і живе далі свою прекрасну жизнь. І що у нас тут виходить? Ну, тут у людини залежність від гульок, від випивок. Нічого він з цим робити не хоче, тому що йому нравиться, він наслаждається моментом. А ви йому не даєте наслаждатися моментом, да, мучаєте його, кажете, що для того, щоб у нас все було хорошо, треба це все заканчувати, щось на серйозний лад все це робити. Да? А він не може. Не може. Він у нас тут залежний, тут треба дуже сильну роботу над ним робити. Щось вийде з цієї історії взагалі. Ну, дивіться, тут треба бути дуже напористою. Тут треба для того, щоб з ним вийшла сім'я і все хорошо, треба просто обрізати оцих всіх друзей, оці всі гульки, повністю його закривати, щоб, щоб він хотів, щоб він прям хотів, щоб він работав над собою, пройшов якусь терапію, якусь психологію, там пішов до психолога, або там, не знаю, закодірувався, який метод вам більш підходить. Да? І дуже багато сил треба вкласти, дуже. І прям, знаєте, прям з таким з напором, з